Закриваю замовлення 3 хвилини першого. І дякую пасажиру, який просто вийшов трошки раніше, і я вчасно приїхав додому з запізненням всього на одну хвилину. А оцей якийсь райдер, да? На букву П чи на букву Д, чи якусь на іншу букву. Знаю, в Уклоні не можна ображати райдерів. Виходив 7 хвилин. Я взяв його замовлення. 15 хвилин і подзвонив заздалегідь, кажу: "Вийдіть, будь ласка, раніше". Так він там телився, збирався, як дівчинка якась. Я його поки довіз, вже без 20 було. І просто отак от, це от в 23:47 я спіймав цей заказ. 23:45 я його почав. І за 15 хвилин я долетів. І от дивіться, тарифи Уклон, да, 500 гривень, мінус 25%, тому що це готівка, за безготівку 27. Виходить 375 гривень за 18 кілометрів, плюс подача в цьому. Це тариф перед комендантською годиною. Класне життя таксиста? А ну напишіть в коментарях. Виконала б ви таку роботу перед комендантською годиною? Летіли б на максимумі?